Що сьогодні, друзі, трошки холоднувато, вітер такий, мені здається, що має бути сніг, але це мені тільки здається. Ну що, привітайте мене, в мене є за сьогодні.
Да, друзяки, ви зрозуміли, що я знайшов рижика. Є джекпот!
Ось який я в шоці, я в шоці, другий рижик за сьогодні, другий рижик. Слава Україні, друзі, камради, ну що, сьогодні у нас будуть пошуки, як зазвичай, поки що на черняхівській культурі. Вчора я виїжджав в Вінничу область, на жаль, довго не покопав. Я поки знайшов джерело самої, де були хатинки черняхівської культури, на превеликий жаль, пустився дощ. Ну все одно, без сріблу я не повернувся, так що вам зараз все покажу. Зараз я перебираюся, тобто вже перезувся і буду складати потихесенько прибори і будемо шукати. Ну а перед цим я зараз вам покажу знахідки, які мені було вдалося знайти. А від вас, друзі, я сподіваюся, лайк і підписочку на канал. Ну що, так що збираємося, вирушаємо в поле. Ну що ж, друзі, показую, що мені вчора вдалося знайти ось таку фібулу, дивіться. Це, мені здається, 100% була фібула, ви тільки гляньте, яка вона масивна би мала би бути, по ідеї. Ну, гломата. Гломата я тільки малесеньку частинку знайшов. Різний, друзі, металобрухт. Ось така яка штучка, не зрозуміло, від чого це було. Ось такі обломочки. І знаєте, сама фаворитніша знахідка, яку я знайшов, ось, срібельце. Я би, друзі, міг би подумати, що це сміття, але ні, дивіться, бачите, ось тут ніби якийсь колосочок чи ще щось, що з одної сторони, що з другої. Мені здається, що це від фібули срібної, просто вона розплавлена. Чому, не зрозуміло. Ну, така фаворитніша знахідка, мені здається, було вчора. Ну, що мені ще вдалося знайти ось таку штучку. Що це таке, теж не зрозуміло, я вам не підкажу. Ну і, звичайно, всякої всячини. Особливо нічого такого. Частина, мені здається, ось від пряжечки. Ні, здається, що да. Ось частина від пряжечки. Ну, можна сказати, що якесь бідне було поселення.
Ну що ж, пані і панове, є в мене перша візуальна знахідка, точніше, так, сьогодні перша візуальна знахідка, перед цим була монетка Миколи II, одна друга копійка, це нікому не цікаво поки що. Але давайте я вам зараз покажу візуальну знахідку, я вже подивився, вона зі скла. Друзі, вона зі скла. Я перший раз зустрічаю. Цілесенька, друзі, цілесенька, давайте дивитися разом.
Да, друзі, інколи потрібно дивитися під ноги, щоб знайти, дивіться, яку красу. Це у нас, друзі, зі скла, вона 100% зі скла, бо я тепер дивився, пробував. Дивіться, яка красива бусинка. Вау! Супер, дивіться, як класно робили. Супер, <laughs> йо-моє, цілесенька, красиво, дуже красиво. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. А з вас, друзі, лайкось за таку першу знахідку черняхівської культури. Ну що, поїхали далі.
Що сьогодні, друзі, трошки холоднувато, вітер такий, мені здається, що має бути сніг, але це мені тільки здається. Ну що, привітайте мене, в мене є за сьогодні срібло, перше срібло. Блін, тако подумати, що не коп, то срібло, що не коп, і срібло. Буває таке, погодьтеся, хто копає, той знає. Так що давайте дивитися разом, хоча це не фантастичне таке срібло, але воно є. Давайте дивитися.
Ось воно, дивіться, малесеньке, малесеньке. Я не знаю, як це мені сховатися від вітру.
Дивіться, чи це заготовочка була, скоріше за все, що заготовочка. Я думав, що це частина від персня, але я сумніваюся, неможливо. А може і від персня, знаєте, самий цей кружочок. А можливо заготовочка. Ну, срібло, воно важкеньке і відчувається вага, тобто в руках. Ну що, супер, забираємо та шукаємо, друзі, та шукаємо. Друзі, ось тільки що знайшов таку класну знахідку, чисто візуально. І я думаю, що вона кожному із вас сподобається, і ви такого точно не зустрічали і не бачили. А якщо зустрічали, попрошу вас мені допомогти у визначенні, що це було. Давайте дивитися разом. Чисто візуальна знахідка, і дивіться, що у нас. Я думав, що це в нас не прясло, а бусинка, але дивіться. З іншої сторони, що це таке було, невідомо, щось. Бог його знає, в мене навіть припущення немає, але мені здається, що це з черняхівської культури, тобто дивіться. Я не думаю, що це сучасно, а ви як думаєте? Можливо, це корок від глечика, ні? З вином чи з водою? Я не знаю, друзі, мені потрібна ваша допомога. В дійсності, цей раз мені потрібна ваша допомога, щоб визначити, що за предмет. Ну, тим не менш, ми забираємо, бо цікава знахідка, мені здається. Це точно що не мусор. Чисто візуальна знахідка. Після дощу, я вам скажу, можна багато цікавих візуальних знахідок знайти. Даже не потрібно, друзі, мені сьогодні копати, щось кольорових сигнальчиків немає. Заглядаю під ноги і дивіться, чисто візуальне, випадає прясло. Тільки воно, дивіться, яке тріснуте, але тим не менш прясло. Відмити його і гарно буде служити в колекції. Супер, супер. Люблю я такі знахідки чисто візуальні, особливо якщо вони ще цілесенькі. А це цілесеньке. Тільки бачите, ось тут пошкодив трактор. Ну нічого, забираємо. Гарна, красива знахідка, ми продовжуємо далі шукати. Супер. Показую, друзі, йдуть тут сліди, йдуть, йдуть. І пішли ось сюди. А на сигнальчик ось там вон де був. І ось вона у нас перша за сьогодні. Трошки зігнута, але тим не менш красиво. Можливо, вона і мала би бути такої форми, хто його знає. Ще такої не знаходив, тобто, щоб була рівнесенька спинка фібула або ціла фібула. Ну, тим не менш гарно забираємо, така масивна, масивна, важко її пропустити. А ми забираємо. І, до речі, друзі, не дуже і так глибоко було, десь буквально коло 7 сантиметрів, десь так. Так що забираємо. Щось знайшов, друзі, не зрозуміло тільки що, ви тільки гляньте. Схоже на якогось медальйончика, амулета, ну, я не знаю, що це таке. Чи це кусок металобрухту, вроді би і місце для вушка є. Дивіться, як воно кише. Я спочатку думав, що це вістря, але ні, точно що не вістря. Я навіть не знаю, як його відчистити, чи механічною чисткою, чи для чого його взагалі чистити, можливо, це кусок шмурдяку. А ви як думаєте? Дивіться, яке цікаве. Ну і дзвоніло воно якось так незвично. Можливо, хтось знаходив таке, напишіть, буду мати на увазі, що це. Продовжую далі пошуки, друзі.
Ну що ж, є в нас знахідка, мені здається, так, це саме вона, спиночка від фібули. Вже почався такий дрібнесенький дощик, але я ще ходжу. Так що, якщо сильно пуститься, то я буду, звичайно, що закруглятися. Ось така спиночка від фібули. Тут й в крок в крок виходжено, але все одно пропустили. Пропустив я собі для себе допіру дещо попробував по настройках. З тими настройками, якими я зараз на данішній час ходжу, вони взагалі файно беруть от спиночки, дуже файно. Ну що, я продовжую далі шукати. Час у нас, друзі, обмаль. Ну нічого, дощик йде, дощик завжди до срібла. Якщо піде капітальний такий, то я змушу, друзі, закруглятися. Поки ще, можна сказати, можна терпіти і ходимо.
Ну що ж, шановні пошуківці, сьогодні в мене вже друга спроба. Буквально від того попереднього дня, як ми шукали, пройшло 3-4 дня, тому що і сніги, і дощі були, не було взагалі змоги поїхати десь пошукати чи піти. До речі, вибрався знову на те місце, де був в попередньому відеоролику, я був закінчив. І що, я ходжу, шукаю, є в мене там вже заготовочка срібна, є в нас вже монеточка, я це вам нічого не показував, але зараз в мене є пружинка від фібули, так що давайте дивитися разом, хоча б буду щось показувати, що є. Ось цю територію, де я зараз ходжу, тут і в перші дні капець, як сходили, в крок в крок, але все одно я хочу доходити, як я вже взяв територію, я вже хочу доходити, мені байдуже, хто там ходив, з якими приборами ходив, я хочу просто для себе виходити територію, щоб знати. Давайте дивитися до нашої знахідки.
Ось вона, друзі, валяється, дивіться. Пружиночка, пружиночка. Тільки я не можу зрозуміти, чи це від фібули в нас було, чи від чого, дивіться. Хто його знає, ну щось таке воно цікаве. Та й цікаве. Ось так забираємо та продовжуємо далі наші пошуки. Круто, круто, бо є металопластика, можна шукати.
Офігеть, друзі, я таку знахідку знайшов. Я вам кажу, дивіться, ось тут я був знайшов. <laughs> Чекайте, ще я знайшов там пружиночку, дивіться, дивіться. <laughs> Да, друзяки, ви зрозуміли, що я знайшов рижика. <laughs> Я джекпот. От бачите? <laughs> Сережка молодець, сезон починається, чека. Ух, я бачив, що там я краєчком оком, ну сигнальчик такий, я би не копав, чесно слово, якби без наушників, я би 100% би не копав. Сигнал якийсь фульга, не фульга, бог знати що, давайте дивитися разом.
Коротше кажучи, друзі, знаєте, як я знайшов, що було? Був у мене сигнальчик, і він був приклеївся, знаєте, кусок болота приклеївся ось до цього, як це правильно назвати, від кукурудзиня, да? І я почав легесенько видивлятися. Чекайте, де я його вже положив? Та й де я його положив?
Десь я, друзі, його положив, тільки не пам'ятаю де. Зараз я знайду і вам покажу. Ну що, друзі, ви готові? Пам-па-ба-бам! Дивіться. Розпаковочка в нас. О, ох, ви що, дивіться. Опа. Зігнуте. Зігнуте, блін. Дивіться, який малесенький кусочок. Ох, йо-моє. Ох, ви шо. Друзяки, ви тільки гляньте. З вушком все присутнє, можна вирівняти. Та й можна вирівняти. Ох, ви шо. Воно ось тут і тріснуте, я бачу. Але тим не менш, в мене серце йохкає, йо-моє. Ох. Дивіться. Оце да. У мене просто бракує, друзі, слів. Потрібно, потрібно, потрібно. Шукати потрібно, друзі, шукати тут ось слід, слід. Ось бачите, якщо я маю знайти, я його обов'язково знайду. І не має значення, скільки тут і пройде людей, погодьтеся. Я забираю та продовжую далі шукати. Ходили тут, друзі, дуже багато слідів ходило, але все одно я не розумію, бо я от слухаю кожен сигнальчик. Якщо для мене сигнальчик не зрозумів, я стою десь хвилин 5. 5 розслухаю, підкопую, ногою розгортаю землю і все одно я не можу ще відійти від цих емоцій, бо мені просто... Я просто не можу повірити, що таке може бути. Отаке може бути, от бачите, з 11-ю катушкою. Ось так, ну, кажу, що має бути моє, то має бути моє. Так що є в мене знахідка, є спиночка фібули, нічого такого особливого, але тим не менш, але все-таки покажу, бо це їхня знахідка черняхівської культури. Сигнальчик, звичайно, що був дуже поганий, але тим не менш є. Випало в нас ось така спиночка від фібули. Буду, друзі, старатися ховатися від сонечка, щоб вам була гарна якісна картинка на ваших телефонах, екранах. Так що ось така спиночка від фібули ми забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось бачите, що то означає після обіду виїхати на пошук.
Ну що ж, пані і панове, є в мене ще одна фібула. Здається, що вона взагалі навіть і близько не дитяча, ви тільки гляньте її за її формою, яка величезна. Шкода, що гломата, але тим не менш фібула, яку ми забираємо, звичайно, та продовжуємо далі шукати. Щось мені тут і більше, і більше подобається шукати. Слідів дуже багато, так? Само і сигнальчиків, не знаю. Не знаю. Так що ми ходимо і продовжуємо шукати, друзі. Шукати.
Ось який я в шоці, я в шоці. Другий рижик за сьогодні, другий рижик. Хто красавчик? Я красавчик. Я побачив жовтий колір, але я думав, що це якийсь мусор, знаєте, від кукурудзиня. Почав розкопувати, дивитися під нож, а дивлюся, рижик. Друзі. Я мовчу, я мовчу, блин. Я зараз як почну кричати, то зараз всі ж збіжуться, абсолютно всі.
Я в шоці, я не знаю, як вам передати свої емоції. Я, ну, блін, мав би я крила. Хоча це по-дурацькому звучить, я би підлетів, і би кричав на небі. Господи, дякую тобі, я не вірю, друзі.
Сказати, друзі, щоб глибоко, ні, буквально до 5 сантиметрів, і зараз вам покажу нашу знахідку. Ось вона, друзі, рижик. Ух, ви шо, дивіться. Ох, красавець. Я не знаю, що це таке було. Чи це взагалі... Ой, збився з кадру. Чи це взагалі щось було? Чи це взагалі заготовочка? Ну це у нас рижик. Рижик, друзі. Зараз я спробую відмити і вам краще покажу. Ні? Согласіться. Наскільки я зрозумів, це, друзі, якась заготовочка, чи що це таке було? Але золото. Золото. Ох, ви шо. Як це фокус навести так файно. О, так буде. Ні, так погано. Ось так буде зручно, дивіться. Ух, ух, ух. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Дивіться, який кусок він важить. Цей кусочок він важить. Фух. Я не знаю, це в мене перший раз в житті, друзі, таке. В мене ще ніколи такого не було. Абсолютно. Гляньте, який малесенький шматочок золота. Уф, Деус робить чудеса.
Ну що ж, в принципі, друзі, я буду на цьому завершувати свій коп і хочу вам показати свій результат. Доволі він такий гарний. Я навіть знайшов частину малесенького від динарія. Смучений страшенно, але сьогодні з задоволенням. Я сьогодні стільки гарних, красивих, чудових емоцій получив, що ви собі просто не уявляєте. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату, покажу вам, що мені вдалося знайти. До речі, непогано. Я виїхав, це у нас десь перша година була, сюди я десь потрапив коло другої години. В принципі, давайте я вам зараз покажу весь результат.
Ну що, перейдемо до нашого ось такого результату. Попалася мені ось така пружиночка від фібули. Ось одна спиночка, друга. Це, мені здається, це теж від фібули. Ось це одна пружиночка, язичочок у нас, друзі, від пряжечки. Ось зверніть свою увагу, бачите? Зігнута фібула, ще одна спиночка фібула. Ось, друзі, це у нас теж від фібули, тобто, як це вам показати? Ось воно було ось так. І ось так було. Ось такий малесенький кусочок, друзі, від динарія. Я навіть не знаю, хто це, ну лімес. Лімес, не маю що тут і казати. Щось цілесеньких не попадається. Ось така якась копійочка. Це у нас, по-моєму, рамочник 10 копійочок. І, друзі, мені потрібна ваша допомога. Що це таке могло бути? Зверніть свою увагу, мені здається, тут ще вушко мало би бути присутнє. Срібло, здається, що срібло, ну воно якесь таке доволі таке тонесеньке, зверніть свою увагу. Може, хтось знаходив і знає, що це таке. Ну, Бог його знає. І, друзі, друзі, друзі,
Ось такі оплавиші, тобто заготовочки на срібні. Зараз я вам покажу. Це у нас все, друзі, срібло. Потрібно його чистити і, бачите, біло проглядається. Це у нас заготовочки срібні. Ну, непогано, непогано. І ось це у нас рижик, це у нас теж була заготовочка. Скоріше за все, вага відчувається. Ну і супер, супер. Рижик завжди радує. І фаворитніша знахідка, я не знаю, та фаворитніша знахідка, і ось ця фаворитніша знахідка. Так що якось так, друзі. Ось така краса.
Насправді, друзі, я не знаю, коли ви цей відеоролик побачите, бо мені хочеться зробити якісь, знаєте, чи буде 10 тисяч підписників, чи буде 8 тисяч підписників, чи 9. І на такий юбілей, можна сказати, випустити ось цей відеоролик. Ну, я його притримаю. Так що дякую, що переглядали. Всім до побачення, гарного і мирного вам неба. Всім пока.